Сьогодні ми працювали саме над економічним документом. І разом зі мною з української сторони були українські урядовці. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, віце-прем'єр Качка, міністри Сибіга та Соболєв, перший заступник Міністерства закордонних справ Кислиця. Також в усіх дискусіях представлені наші захисники. Сьогодні був з нами в економічній розмові генерал Гнатов. Принципи економічного документу цілком зрозумілі. З американською стороною у нас все е, чітко в цьому. Хочу подякувати е, за сьогоднішню зустріч в форматі V T C, відеоформаті. Буде план економічних заходів. Європа теж з нами буде у відбудові. Обов'язково. Найближчим часом ми плануємо роботу і щодо двох інших документів. Рустем Умєров продовжив спілкування. На завтра ми готуємо зустріч коаліції охочих. Більше тридцяти держав, які разом з Україною працюють для безпеки на землі, в небі, на морі. Будемо наступного тижня координуватись з Європою і в двосторонніх форматах. Україна працює швидко. Кожен візит, кожні наші перемовини завжди мають практичний результат для, передусім, нашої оборони, для нашої стійкості. Сьогодні є посилення нашої бойової авіації. Дякую. Деталі поки не публічні, але постійно додаємо сил в небі.